Так, Харків, у продажу у нас з'являється Mitsubishi Outlander, дві тисячі третій рік випуску, двигун два і чотири газ, бензин, система повного приводу та автоматична коробка передач. Технічно по автомобілю зауважень на сьогодні немає, працює рівненько, але по кузову у нас є моменти. Ось такі місцями у нас корозія, потрібно кузовом позайматися. шістнадцять диски, гарна літня гума встановлена, червоний колір, тонований автомобіль, маємо об'ємний багажний відсік. Виглядає непогано, але болячки всіх цих авто – це кузовні моменти. Ось цим потрібно позайматися. Салончик у нас текстиль, сірий колір в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, датчик газу. Спереду по салону також особливих зауважень немає. Автоматична коробка передач, підігрів передніх двох сидінь, клімат-контроль, мультимедіа Піонер та двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Жодних помилок. По двигуну питань немає. По ходовій частині, по коробці автомат також без зауважень. Потрібно тільки займатися кузовом. Друзі, це авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, більше авто, як завжди, на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.